Друзі, всім добрий ранок! Вітаю! Як у вас справи? Ви не повірите. Пам'ятаєте, в попередніх відео я говорила, що такого дощу, в який ми попали, в таку зливу, коли ми були в Валенсії, ми в Мадриді не зможемо побачити. Але ні, я помилялась. Отже, в нас же який третій тиждень лиють дощі, вони є щодня, і то вони такі проливні. Мадрид, я, правда, в Мадриді не була, але я бачила відео, що там просто плаває метро, деякі станції метро. Плюс Barajas, там також було дуже сильно позаливало. Ну і, звісно, в нас також, я вам навіть поставлю <laughs> відео, де мої дітки в чобітках бігають по калюжі. Для них це була класна розвага. Це, в принципі, найглибші калюжі, які ми тут знайшли в нашому місті. Але вони були в захваті. Одним словом, витягнула все, що я поховала на наступний сезон. Хоча то все було вже попране, поскладене. І прийшлося повитягувати, та, тому що досить холодно. Бачите, я в курточці. Що, ну, блін, на кінець травня це не схожа погода. Ходить. У нас пройшла суперзлива. І тепер мої діти використовують чоботи, які в нас лежали. Красота. Доць, покажи глибину. <laughs> Оце в дітей радість.
Елена?
Це ми були на дні народження, а зараз по калюжах походимо, йдемо додому вечеряти і до сну. Серхіо, покажи свою каріту.
А мою сумка?
О, який страшний Сергійко.
Тут є волхети.
Так.
Para ti. No me días волхети.
Gracias.
Квіточки.
Дякую, сонечко, але мама несе печеньки. Може, ти печеньки загамаєш?
Ні. Я хочу.
Хто би міг подумати, Надя вже поховала весь одяг. Осінньо-зимовий, випрала, поховала. І прийшлося все повитягувати.
Мамі. Мама, але квітки, але квітки.
Ми знову всьому ходимо. Холодно. Мамина спортсменка, давай. Ой, яка молодець. <laughs>
Злізати.
Давай, обережно. Молодець. І Серхіо, давай. Обережно. Треба трошки вище ручками, син.
Не вміє.
Давай, давай.
Не вміє Шаріко.
Ну, майже вміє. Давай, давай, давай. Ще, ще вгору, ще, ще, ще. <laughs>
Шаріко, давай.
Справжній мужчина. Давай, давай ще трошки.
Давай, давай, молодець. Міцно тримайся. Давай.
Тримайся за ту перилку.
За перилку. Молодець. Виліз.
Мама, і тепер подивись, як я злізаю.
Давай. Клас! У нас пішла хвиля якогось похолодання. Страшний вітер, і причому він дуже сильно зимний. Такий ух! А вночі 6 градусів всього-навсього. Тому зранку ми вдіваємось конкретно так з куртками. А після обіду, бачите, от діти вже на короткий рукав. Ну, я в куртці, бо я стою, я не бігаю. І так. Отже, там хтось плаче вже з дітей. Гепнувся.
Туди або туди прямо.
Та, і що, він плаче, син?
Так. Мама не дозволяє.
А скільки йому рочків?
Мам, я вилізла! Мам, я не знаю, я не питався, може 3 або 4. Мам!
Та де, я думаю, йому десь рочок.
Може. Уже один рочок.
Може, йому вже можна самому ходити, я не знаю, де.
Та як самому?
У цьому. Ну що ж, друзі, зараз я знаходжусь в гостях, і мені люб'язно дозволили познімати їхні квіточки, які мені дуже подобаються. Вони не є професіонали у вирощуванні квітів, але у них вони є дуже гарні. Ось, наприклад, це є гранат декоративний. Ось таке маленьке деревце. І коли буде осінь, там будуть справжні гранати. Вони будуть такі мініатюрні-мініатюрні. Якщо мені вийде тут бути, то я вам покажу ще ті гранати осінню. От саме так вони починають цвісти. Це просто безподобно. Так, ось так у них виглядає магнолія. Бачите, вона скоро буде цвісти. Дуже гарна квітка, але надзвичайно швидко вона перецвітає. Така красота. Тут дуже вітер, не знаю, чи мене буде чути. Ось такий кущ. Надзвичайні рози, вони вже, правда, бачите, перецвітають. Трошки я з запізненням прийшла. Красота просто неймовірна. І ось така ще роза є. Дивіться, вона в'ється. Її, якщо правильно підстригати і впускати, наприклад, там гілочки в правильну сторону, вона може дуже гарно витись. Вони, правда, цим не дуже займаються, вони просто їй дали рости так, як вона собі хоче. Ось така краса. Ось тут у них скоро зацвіте сонях. Просто з сімочки посадили, там 3 штучки у них буде. Ну і ці кущі, це просто щось неймовірне. А стояти тут аромат безподобний. Знову ж таки, воно все вже облітає, всі пелюсточки опадають. Але аромат тут безподобний. Ось ця розочка має дуже гарний запах і такий ніжний колір. Вони, до речі, мають такі стебла досить довгі. Я би їх обрізала і ставила в вазу. Красота!
І ось квіти мої фаворити. Це є гортензії. Дивіться, який неймовірний колір. А кущ який величезний, це просто щось неймовірне. Мені, на жаль, не виходить такі вирощувати, вони мене чогось не ростуть. А тут їм подобається жити. Дивіться, такий колір. Дивіться, ще один кущ. Боже, який вітер сильний. Це будуть білого кольору. Краса просто неймовірна. Коли зацвітуть, я теж спробую вам їх показати. Дивіться, яку сцену тут нас вимахали у нашому парку. Сьогодні буде свято Сан Ісідро. А там паркова зона для дітей. Одним словом, дуже гарна задумка цього свята, та як ті всі батути і розваги для діток, все це було безкоштовно. Тому що якщо би прийшлося за кожен батут окремо оплачувати, а таке інколи буває, коли ми йдемо на якесь свято, це добряче б'є по кишені. І після 8-ї вечора вже для молоді почався ось такий грандіозний концерт. Що це за група, не можу вам сказати, мабуть, дуже відома. <laughs> Ну, одним словом, свято було на ура, ми також трошки потанцювали, поскакали там, але бачите, яка чорна хмара, і нам все ж таки довелось тікати додому, тому що потім почався сильний-сильний дощ.
Lira, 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 lero.
Донечка, защепити тобі? Ми сьогодні знаходимося в парку в Барахасі Хуан Карлос Уно. Цвітуть оливкові дерева. Ось так ростуть іспанські горішки. Альмендрас. Такі великі вони тут. Дивіться. Бачите? Вони, до речі, дуже смачні.
Baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby.
It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.
А мама, що Владик впав?
То для мами. Дякую, зайчику.
Владик впав?
Give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 oh.
А дивіться, як качка пливе.
Біжить. Вона не пливе, вона біжить, вона біжить.
Вона спішить, бо думає, що тут їде.
Знаєш, чи що була ще мутно? Може бути, що риби багато.
Елена, Серхіо, дивіться.
Зона від води.
Елена, Серхіо, дивіться.
Я дивився екопруд, типа, ну там розводять, типа, штучні озера.
Дивіться, качечка, Елен. Диви, качечка бігає.
Дивись, скільки риби. Дані. Є канапка.
А вона думає, що гамку їй дають, бачите?
Велика риба. Дані. Дані. Серхіо, дивись, яка риба велика.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, oh, oh.
Є, до речі, міст. Один зі сходами, інший для того, щоб можна було на інвалідному візку або з дитиною піднятися. Є столики для відпочинку. Ми зараз перекусимо.
Недавно десь зрізали їх, бачиш? Свіжі зрізані.
У мене ще
Видно, що вони свіжі.
Стоп, стоп, стоп. Chicos.
І по парку їздить ось такий безкоштовний також екскурсійний поїзд, трамвайчик, чи як його назвати, на колесах. Отже, ним можна прокататись по цілому парку, подивитись на його краєвиди. І поки ми це робимо, катаємось, розкажу вам трошки про подарунки для вчителів в іспанських школах. Я думаю, ця тема зараз як ніколи актуальна, тому що вже закінчується навчальний рік. До речі, мої дітки вже будуть переходити в перший клас, вони закінчують дитячу іспанську школу, і починається у них якби наш український перший клас. Тому зараз у нас також скоро буде випускний. Отже, щодо подарунків, тут завжди була в мене така не то приємна здивованість, не то навіть не можу вам пояснити. Отже, подарунки як такі тут вчителям не роблять. Наскільки я пам'ятаю, з мого дитинства моїм вчителям, ну, взагалі в школах українських, мені пам'ятається, дарували як не золото, так якийсь дорогий сервіз і тому подібне. І для батьків це була досить така велика головна біль, особливо якщо дітей було більше, ніж одна дитина в сім'ї, і, рахуйте, в кожному здати гроші. Отже, скорочено вам скажу, ми тут здаємо вчительці нашій по 5 євро. 5 євро. І коли вони підрахували, що в класі 24 дитини, батьки сказали, то трохи забагато, давайте по 4. Ну, одним словом, зійшлися на 5 євро. І дарувати будемо що? Отже, подарунок буде, це є футболка з написами від діток на пам'ять. І друге подарунок в СПА. Це є такий подарунковий набір, вартість якого складає 60 євро. І все. Ось такий подарунок буде для нашої вчительки. Сказали, якщо залишаться гроші, купимо квіти або цукерки. Тому розказуйте, будь ласка, як зараз в українських школах, навіть під час війни, чи помінялося щось, чи далі ось так батьки, як то кажуть, скачучи через голову, намагаються щось подарувати дуже дороге для вчительки. Ну і що ж, і далі гуляємо по парку. Парк нам дуже сподобався, хто проживає тут поруч, це, я нагадую, Barajas. Обов'язково сюди заїдьте. Тут, до речі, варто взяти з собою якийсь перекус, тому що тут є дуже багато місць, де можна просто посидіти, позагоряти, відпочити, пограти в футбол, понасолоджуватись, кататись на велосипедах, роликах і тому подібне. І тому обов'язково відвідайте цей парк, це є варте уваги. І дякую всім, хто провів зі мною цей час. Дякую, хто заходить на мій канал, підписується. І до скорої зустрічі. Всім па-па!